Цілого ряду програм, таких як «Екологія 2010». Будь ласка, розкажіть про зміст такої програми. Чи є результат її дії? Які вони?
Так, екологія 2010 була розроблена на 2000-2010 роки. На той час були включені основні питання і дещо з цього зроблено. Наприклад, каналізація в Заудайському мікрорайону проведена вже декілька років тому. Тобто всі об'єкти, які працювали на вигрібну систему, тобто не було каналізування, на сьогоднішній день каналізовані і ці всі стічні води надходять на очисні споруди, тобто очищаються. Виконано, як я вже раніше сказала, будівництво колектору стічних вод від масиву м'ятнодослідної. Це також плюс, тому що ці стічні води не попадають на поля фільтрації, тобто ліквідовано джерела забруднення підземних вод. Декілька інших заходів теж виконано, але дещо й не виконано. Наприклад, будівництво нової біотермічної ями на полігоні твердих побутових відходів, яка на сьогодні вона є, вона переповнена, є проєкт на нову біотехнічну яму, біотермічну яму, поки що вона не побудована. Так само не побудований об'їзний шлях навколо міста Прилуки для того, щоб розвантажити головні вулиці міста і зменшити навантаження на атмосферу міста. Основна причина невиконання цих заходів – це недостатнє фінансування природоохоронного будівництва.
Отже, провівши інтерв'ювання міських депутатів, а також працівника екологічної служби, ми можемо зробити такі висновки. Якби я була депутатом, я впровадила такі заходи. Найперше, це архітектурно-планувальні, тобто організувала санітарно-захисні зони і раціонально планувала підприємства, а також будівельні масиви. Правові, тобто приймала б і додержувалася законодавчих актів щодо підтримання якості атмосфери, ґрунтів і водойм.
Я б створила науково-технічний потенціал для переорієнтації економіки на ресурсозберігаючі технології. Також це економія енергії. І також заохочувала бережливе ставлення до навколишнього середовища нашого міста. Якби я була працівником екологічної служби, я б провела б комплексну оцінку існуючих екологічних проблем на місцевому та районному рівнях. Також розробила проект збереження існуючого стану відновлювання природних ресурсів, таких як ліси та ґрунти.
Крім того, використовувала проекти щодо підтримання здоров'я лісів та природної сили самоочищення водою. На нашу думку, є також дуже важливим заохочення бережливого ставлення споживачів до навколишнього середовища.
Отже, ми були дуже зацікавлені в тому, як же ставляться школярі до проблем екології і чи взагалі вони їми переймаються. Ми вирішили провести анкетування у 4, 7 та 10 класах.
Перед вами перелік питань, які ми запропонували учням 4 та 7 класів. І найважливіші з них, на нашу думку, це як можна охарактеризувати стан екології міста Прилук. Чи посадили діти в своєму житті хоч одне дерево чи квітку? Чи вирощують вони квіти у себе вдома? І чи приймали вони коли-небудь участь у екологічних акціях? Перед вами результати четвертих класів і сьомих класів.
А зараз ви бачите перелік питань, поставлених нами для 10 класів. Найголовнішими і найболючішими з них, на нашу думку, є такі. Як школярі вважають, які на сьогоднішній день проблеми є більш актуальними – екологічні чи все ж таки політичні? Чи вважають вони себе культурно і екологічно вихованими людьми? Чи приймали старшокласники коли-небудь участь у якихось екологічних організаціях або акціях? Чи раціонально вони використовують природні ресурси? Крім того, ми запропонували записати, визначити три найголовніші екологічні проблеми і запропонувати способи їх вирішення.
Отже, провівши тестування у 4-7 класах, ми зробили висновок, що діти є досить обізнаними у проблемах екології, а також ми з'ясували, що дітлахи розуміють, наскільки ця проблема є нагальною для вирішення сьогодні. На жаль, результати тестування 10 класу є не такими хорошими, як хотілося б. Більшість юнаків та юнок не розуміють екологічної проблеми і взагалі вважають, що її не існує. А деякі анкети нас шокували, тому що вони були практично пустими і незаповненими. Отож, загальний висновок по тестуванню 10 класу такий: старшокласники байдуже ставляться до проблем екології. Таким чином, опрацювавши весь матеріал нашого проекту, ми вирішили провести акцію, яка б, як на нашу думку, змогла б краще пояснити нагальність вирішення екологічних проблем, а також за допомогою цієї акції ми б змогли привити у дітей розуміння проблем довкілля. Адже вирішення проблем екології починати слід з моралі кожного з нас. Бо крім відповідальності високої влади, існує проблема моралі по відношенню кожного до навколишнього світу. Тому що головне – внутрішній закон порядності, закон дбайливого ставлення до природи один до одного. Чи ж буде колись на землі царство гармонії людини і природи? Сьогодні це залежить від кожного з нас. Отож, наша акція заключається в тому, Щоб школярі віком від 15 до 17 років виростили, викопали чи придбали саджанці цибулину, тюльпану або ж нарцису, та навесні цього року поїхали за місто всі учасники акції і висадили ці саджанці на спеціально підібраній території. Отож, не будьмо байдужими до проблем екології і скоріш приймаємо участь в акції. Дякуємо за увагу.
Дякую я за роботу цій творчій групі. Запрошую до слова рецензента.
Значить, ну, можна сказати, що в обмежений час група справилася з завданням, було повністю розкрито тему проекту, також матеріал було викладено послідовно, зв'язно, точно, стисло і конкретно. Очевидних порушень немає у послідовному викладі матеріалу цього. Була добрий був зачин висловлений, також були зроблені ґрунтовні висновки. Також у проєкті було дуже безліч таких іменників та іменників термінів, які допомагали сконцентрувати увагу слухачів на необхідності, на великій кількості об'єктів, на важливості цього матеріалу. А також такі були, в основному було добре так мовлення, але інколи мовці не дотримувались норм літературного мовлення у своєму усному та писемному мовленні. Наприклад, слово «ґрунти» було у проєкті написано вірно, проте в усному мовленні я не почула слово, звука «ґ», це була орфоепічна помилка. Також можна сказати, що проєкт був дуже перенавантажений такими іменниками, термінами і спеціальною лексикою, що не властиве науково-публіцистичному стилю. Це більш був науковий стиль. Також хотілося б, якби я був депутатом, було б більш таким пристрасним і емоційним. Ну, а взагалом роботу групи можна оцінити високим рівнем.
Дякую. Ну, я теж долучуся до рецензії, висловленої філологом. І такі мовні огріхи, на них звертаю увагу. Як кажемо, котрі чи котрі? Котрі. Дубровна Юля говорила котрі. Ну, там іще у виступах таке слово теж порушена орфоепічна норма. Кілометри чи кілометри? Кілометри. Далі слововживання на сьогоднішній день. Як варто говорити?
Простіше трохи.
Нині.
Нині, на сьогодні або просто сьогодні. Не перевантажувати зайвими словами. Ну і в самого рецензента, Дарино, тобі зауваження, не кажемо так, добре мовлення. А як кажемо? Ми повторювали, Ірина нам нагадувала, що таке дотримуватись норм,
Дотримувалися норм літератури. Літературної
так, літературних норм дотримуватися. Добре. Переходимо до наступної частини нашої роботи. Ви слідкуєте за планом, чи реалізовуємо його. Далі ви працюєте у карточках, не забуваєте. Ви працюєте у зошитах, збираєте матеріал, на вашу думку, який згодиться для контрольної роботи. Не забувайте виконувати це. А зараз переходимо до наступної частини нашої роботи. Це, якщо є охочі, то зараз можна уже складати контрольний діалог з усного, контрольний усний діалог або контрольну роботу з усного діалогічного мовлення. Продумайте ситуацію, в якій відбуватиметься ваше мовлення. Не забувайте про формули мовленнєвого етикету. Нагадую вам, що для вас, для двох учасників діалогу необхідно не менше 16 реплік на двох мати без формул мовленнєвого етикету. А репліка, в свою чергу, може складатися з кількох речень. Питання теж може бути складне речення. Отже, ви продумуєте ситуацію, в якій відбувається ваше мовлення, тему і зміст. Хто готовий до такої роботи, будь ласка. Я запрошу вас до слова через хвилину. Так, будуть, я бачу, будуть охочі до складання контрольної роботи. Всім решта, хто не буде складати діалог, зараз виконуєте письмове завдання. У вас на партах лежать вправи з редагування.
До кожної вправи підібране завдання. Знайти правильну відповідь, відредагувати текст чи відредагувати речення. Виконуєте ці вправи в зошитах, потім здасте в кінці уроку на перевірку і матимете оцінку за цю практичну роботу. Ми багато говорили сьогодні про мовлення і про орфографічні, орфоепічні норми, багато із культури мовлення, слововживання. Ці вправи якраз такі, де все це порушено. Такі підібрані вправи, де всі ці норми порушені. Відредагуйте. Так. Зібралися з думками? Будь ласка. Запрошую до слова першу пару.
Ой. Привіт.
Так, поверніться до аудиторії, щоб вас чути було, і голосніше, будь ласка.
Привіт.
Привіт.
Чому ти такий заклопотаний?
Мені дали завдання підготувати повідомлення про охорону навколишнього середовища в Україні. Опрацювавши матеріал, я вжахнувся тими наслідками екологічної ситуації в нашій державі.
Тому ти такий зосереджений?
Так, дуже багато інформації, яка закликає до різних роздумів. На території України практично не залишилося водоносних підземних горизонтів питного призначення, де б не було виявлено пестицидів і нітратів. Сучасне екологічне становище не можна розглядати, не згадуючи екологічні проблеми минулого нашої країни. Апофеозом екологічних лих, що спіткало Україну, стала катастрофа на Чорнобильській АЕС 26 квітня 1986 року. Її наслідки виходять далеко за межі проблем довкілля. В результаті цієї катастрофи понад 41 тисячі квадратних кілометрів було забруднено радіонуклідами.
Ще можна додати, що ці та інші чинники, вони сприяють забрудненню середовища. Також низький рівень екологічної свідомості суспільства призвів до деградації довкілля України. Ці процеси тривали понад десятиріччями, але все ж таки вони привели до значного забруднення середовища, погіршення стану здоров'я людей та збільшення смертності.
Головними причинами, що призвели до загрозливого стану довкілля, є застаріла технологія виробництва та обладнання.
А також високий рівень концентрації промислових об'єктів та відсутність належних природоохоронних систем.
До основних пріоритетів охорони довкілля та раціонального використання природних ресурсів належить Гарантування екологічної безпеки ядерних об'єктів, а також поліпшення екологічного стану басейнів рік та якості води.
А ще будівництво нових та реконструкції діючих потужностей комунальних очисних каналізаційних споруд та запобігання забруднення Чорного та Азовського морів.
На мою думку, щоб змінити стан довкілля, потрібно почати з себе, зробити перший крок назустріч природі.
Так, я з тобою згоджуюсь.
Дякую.
Потрібно виховувати із дитинства любов до природи, адже вона наша мати, без неї ми б не могли існувати. Проговоривши з тобою, я вважаю, що ми конспективно проговорили з тобою твоє повідомлення.
Дякую за нову інформацію, я мушу йти.
Успіхів!
Дякую. Саша, не 80, а 80.
80.
10 балів. По 10 балів вам. Так. Домашнє завдання у вас на дошці – це підготовка до контрольного усного діалогічного мовлення. Слухаємо ваші складені діалоги на наступний урок. А зараз поверніться до комп'ютерів. Ви повинні виконати творчу роботу як підсумок, підготувати сенкани за темою довкілля. Будь ласка.
Сенкан довкілля прекрасне, дійсне, таємне, близьке. Довкілля руйнується, тривожиться, занепадає. Довкілля – оточення, у якому існує жива істота, організм. І довкілля – це навколишнє середовище.
Не варто повторювати у кожний рядок із довкілля. Будь ласка.
Довкілля прекрасне, зелене, чисте, але забруднене. Оточує, бачимо, милуємося, жахаємося. Довкілля – це навколишнє середовище.
Ірино, будь ласка.
Природа.
Довкілля життєдайне, пишне, різноманітне, але скривджене, знехтуване, забуте і забруднене. Живе, дише, росте і плодоносить, але страждає. Ми всі жителі однієї планети, пасажири одного корабля. Антуан де Сент-Екзюпері.
Молодець.
Письменник Світлакова.
Молодець. Сідай. Так, будь ласка, пригадуємо цілі, які ви завершили на тому. Кожен знає, сам помітив собі, дома продовжите. Будь ласка, пригадуємо цілі, хто які ставив, чи вдалося реалізувати, чи ні. Дарино.
Значить, ну, ми засвоїли стилістичні особливості висловлювань у науково-публіцистичному та художніх стилях.
Будь ласка.
Ми засвоїли правила мовного етикету, правила ведення діалогів та правила спілкування в групі.
Навчились висловлюватися конкретно і по суті.
Я навчилася організувати роботу учнів, учасників проекту.
Я намагалася об'єктивно оцінити роботу учасників групи та свою роботу і застосувати для краще.
Закінчуємо речення. Найбільші труднощі я відчув. Будь ласка.
При збиранні інформації.
При підборі інформації.
При створенні проекту.
Так.
При складанні діалогів.
Що саме треба казати?
При інтерв'ю.
Так.
При формулюванні чіткої і короткої думки.
Відповіді чи питання. Далі закінчуйте речення. Найбільший мій успіх.
Це те, що піднявся мій рівень свідомості щодо навколишнього середовища.
Екологічної культури. Так. Ще.
Я вважаю, що мій найбільший успіх – це те, як я проаналізувала два тексти.
Так. Ти засвоїла порядок порівняльного аналізу. Ще. Я не вмів, а тепер вмію.
Складати проект.
Працювати в групі.
Добре. Ну і, будь ласка, висловтесь за іншим питанням. Чи правильно вчитель організував роботу на уроці, на вашу думку? Така форма уроку вам припала до душі?
Так.
Створення проєктів.
Ми працювали всі в групах і були об'єднані.
І багато інформації,
Дізналися.
просто життєво необхідної ви здобули в процесі роботи. Добре, ну, домашнє завдання ще раз нагадую вам. Карточки, ті, які ви заповнювали, будь ласка, закінчуйте заповнювати і передавайте мені з вашими оцінками. Я передивлюся ваші роботи. Хто створив синкан, на екрані висвітлюйте, щоб ви могли прийти зараз на перерві і переглянути їх.